Грошова рука. Майже 200-й рік, 200 років цьому обряду діда Нестора і Властелена. Діди мої робили цей обряд ще для тих старих грошей, ще були рублі, ще якісь були гроші, які поміняли в 50 років. Вони людям заговарювали, замовляли, люди носили їх як оберіг, і навіть коли зовсім були так у нужді, завжди знаходили 100 сотка і приносили до діда, щоб він ставив їм обряд. Тут три обряда на гроші і третя печать закріпила. Так потрібно робити на нові гроші, на нові. Хто прослухає мій обряд, сам теж може зробити. Але ще можна придбати у мене 100 гривневі купюри, їх 10. Я всі їх заговорила, але висилати буду вже з 21 липня, бо зараз я вже у відпустці завтрашнього дня. Тут зв'язано вузликами, це все три обряда на гроші. Для достатку, для статку, для достатку. Від злиднів, від боргів, від кредитів. Цю купюру можна носити з собою, в сумці, в кошельку, ложити на вітрину магазина, де гроші, там, де у вас теж храняться гроші. В мене банкіри придбали їх, касіри, в ломбардах, в магазинах, ті, хто торгують на базарах, парикмахерських. Всі-всі, хто зв'язаний більш-менш із грошима, і також люди, які теж не можуть отримати даже зарплату і ждуть з копійки на копійку, ці придбули у мене ці стократки. Це грошова рука. Замовляю їх 3 дні, ставлю 3 вузлика, 3 грошових обряда. Це все одно, щоб ви побували в мене на особистому прийомі. Запечатую своєю грошовою свічою, ви знаєте. Зараз їх немає, поки, ну, будуть через місяць, вони готовляться у мене. На нову купюру. У мене 10 банковських купюр нових, 3 вже люди замовили в мене, осталось 7. Придбати можна Viber, WhatsApp, Telegram. Пишіть. Я устанавлюю грошову руку. Це грошовий оберіг, який міняти не треба. Нельзя. Це будуть завжди гроші, гроші, гроші. І ви це побачите, і ви мені напишете. Але їх тут малесенька кількість. Висилаю новою поштою. Це оригінальна нова купюра банковська. Заговорена 3 обряда на гроші, вузлики не розв'язувати. Носить з собою. Де ви є, навіть люди зашивають собі в одяг, в сумку. А ще як діти Нестор і Властелен, то люди носили навіть на вірьовочки собі носили як оберіг. І завжди, і ніколи їх не міняли. Завжди були з грошами.
Хто не має можливості придбати у мене, слухає мій обряд, ложе сотку, запаює церковними свічечками. Ну, дивіться уважно. Обов'язково потім домовику поставить откуп від мене. Молочко ставте блюдечко і солодощі. Обов'язково. Це даже і не обсуждається, щоб ви знали, я вам дарю цей обряд, а ви домовичку, вашому охоронному охраннику, хазяїну дому ставте откуп. І так, грошова рука. Гроші, ви хороші. Маю здобутки, прибутки, добутки. В моєму домі поселяється з цього дня, з цієї хвилинки, з хвильки, з митьки. Дім мій захищає батько статок, достаток, сват стократок, син здобуток, зять прибуток, мати завжди повня, а дитина грошенятко, маленьке велике, ясненьке, велике, здоровесеньке. Сестриця грошова сестриця. Це коло Ядвіга замикає 100 печатями, 100 замками, 100 ключами. Домовик ваш господар замикає. Домовик ваш господар ваш кошель охороняє. Взяв 100 печатями закарбував. Від Ядвіги откуп домовому ставте, молочко, солодощі хазяїну дома поставте. 100 раз цьому збутися, Ядвіга сказала, грошовим вузлом зав'язала на моїх підписників. Стоп. Обряд установлений. Під цим відео, якщо хочете активувати, тільки підписник. Де писати, де ви підписані, обов'язково будь YouTube, Instagram, своє ім'я, коли я ставлю вподобайку, активоване. Кому не поставлю, значить не підписник, значить не активовано. Придбати від мене грошову руку стократку, Viber, WhatsApp, Telegram. Їх тільки 10 штук, залишилось 7. Хай все буде добре, будуть гроші завжди в карманах, в сундуках, в любих сейфах, в любих закромах.